Добрий день. Дам відповідь на запитання. Підписник на каналі під аквапонікою задав питання, от якраз на заході сонечко зараз гарно світить на західний масив. Ось. Запитання полягало в тому, що які плани про аквапоніку, аквакультуру і взагалі що в цій системі треба вдосконалювати, так? Дуже обширна тема, тому що контекст підписник, схоже, бачить, що тривалий час я цим займаюся і все ніяк не покину цю ідею. Все вірно. Ідея в тому, щоб на цьому потім робити бізнес. Так, але для того, щоб робити на цьому бізнес, треба тему вивчити. На жаль, в Україні в цій темі орієнтуються одиниці людей. У нас дуже підхід такий ресурсний до цієї теми. Взяти в оренду ставок, запустити, не знаю, коропа, ще якусь рибу, вивалити туди корму в кінці восени, спустити воду, вивалити рибу і продати. Тобто ідеї в тому, щоб зробити систему цикл, щоб ще й вирощувати рослини, дуже мало таких варіантів. Так? То в основному наполягають на рибу. Рослину вирощують в основному в гідропоніці, в теплицях. Так, щоб об'єднати все це разом, дуже мало це роблять, тому що система забирає багато проблем. Типу, не можна додавати пестициди, не можна додавати гербіциди, не можна додавати всякої хімії, бо щось додасте, вмруть або рослини, або риба. Відповідно, треба досвід. Досвіду вже є більше 5 років. І якщо говорити про... Є дві установки. Одна тут, на Франківщині, друга під Києвом. Під Києвом це перша установка, на якій відкатали повний цикл, і вона зараз розширяється. Ми додаємо туди ще один єврокуб для форелі, для того, щоб вирощувати вже форель, бо ми награлися вже з теляпією, награлися з коропом, кої. Зараз от граємося з білим амуром. Успішно доволі. І короп був успішний. І ця риба не дуже така, щоб прям на стіл. Ну, хто кому як, мені не дуже. Форель на стіл. Та? От з фореллю зараз будемо питання вирішувати. Форелі потрібна чистіша вода і більше кисню. Ну, начебто там на Київщині з киснем і з водою проблем нема, це вже доказано, ми вже знаємо, як її чистити, як чистити її прям деревами, та, павловнією, яка прямо очищає рибу, воду до можливості пити. І є друга установка на Франківщині. Переключаю. Вона зараз виглядає ось так. Та? Зроблено для того, щоб з кухні дивитися не на чорний куб, а на щось наподобі тину з лози. Та? Так приємніше.
В ній зараз запущено, бачили відео на каналі, 5,5 кг риби. Ну, зараз уже тут менше. Ми 1,5 кг риби з'їли. Тобто перший амур уже пішов, смачно запікся і вдало з'ївся. Я не зможу вам... О, показую, пливе, бачите, верхоплавка, верховодка. Велику рибу, напевно, не побачите, може і побачите, не знаю. Тобто плаває все нормально, адаптувалася і більше того, вода очистилася. Тобто риба приїхала, я не скажу, що вона сильно їсть. Тобто вони ще адаптуються. Так, щоб їсти, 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 я ще не бачу такої активності. Але вона буде. Тобто тепер йде уже зараз у мене ідея в тому, щоб в цьому єврокубі вирощувати рибу, яку до столу. Я це кажу, там от розказував і Сергію, який сусід мій приїжджав до мене. Привіт, Сергій. І іншим людям, які цікавляться в цій темі. Тобто з рибою є дуже специфічна логістика, на відміну від м'яса або від курки. То якщо ви хочете купити свіжої риби, що потрібно зробити? Потрібно сісти або піти пішки в магазин, в якому ця свіжа риба є. Це складно, та? Не у всіх магазинах вона є. Ви маєте її купити, або там її мають вам розробити, або ви її берете живою, приносите додому. Це якийсь час займає, та? І ви маєте зразу її приготувати, тому що риба дуже довго не стоїть. Можете кинути її в холодильник, ну, грубо кажучи, на наступний день це 100% треба її з'їсти. Тобто ви маєте наперед її купити і на наступний день максимум її з'їсти, і то не завжди це добре. Краще їсти зразу в той самий день, так? Бо риба портиться. Відповідно, це треба підгадати. Я сьогодні хочу з'їсти рибу, я маю піти купити і зразу її зготувати. Тому що так, щоб от сьогодні взяти рибу на завтра, ну, не знаю, в моєму житті так не виходить. Я її хочу зараз, я, наприклад, в ресторані її беру і їм. Та? В ресторанному варіанті проблем нема. А в варіанті домашньому є питання, тому що якщо її заморожувати, ну то все. То вже який смисл тоді в тій рибі, якщо вона втрачає смакові якості. Практично вся риба втрачає смакові якості. Якщо свіжу, то треба прям підгадувати. І теж рибу завозять в магазин вранці. Та, вранці на роботі. Ну, тобто логістика риби зовсім не так, як м'ясо. Тому що м'ясо можна купити сьогодні, завтра його спокійно, холодне, воно ще в холодильнику лежить, ніякої втрат якості немає. Та? З рибою не так. Тому оцей куб, під який хоче залізти зараз IT, риє он, підриває.
розміновує. В ньому риба, яку можна зараз підсаком зловити, голову чик в духовку, і через 20 хвилин вона є вже готова. Я це вже зробив, перевірив, працює. Відповідно, вона завжди свіжа, вона, враховуючи те, що аквапоніка очищає дуже гарно воду, і я знаю точно, яким я кормом годую цю рибу, в мене в цій системі Фу, в мене в цій системі точно немає ніякої хімії, та? Ні антибіотиків, нічого. Вона, якщо я щось туди додам, все помре. Або одне, або друге помре. Тому ідея в тому, ця аквапоніка такого формату, 1 куб, 2 куба, та? Вона для того, щоб в домашніх умовах мати змогу доступу до живої риби. Якщо взяти будь-яку рибу нашого кліматичного поясу, будь-яка риба прісноводна буде жити в аквапоніці. Доказано верховодкою. Більше того, минулого року у мене було в цій аквапоніці 3 марени червонокнижної. Я випадково виловив разом з верховодкою, дуже малесеньким мальочком, там зачерпнув був в калюжі, тут недалеко на Бистриці. І в мене виросли 10-сантиметрові марени. Марена дуже вибаглива, так як і верховодка. Нормально все себе почувала, росли. Тому вся риба, яка в нас є прісноводна, будь-яка, вона здатна в цій системі працювати, жити. Її можна вирощувати. Так? Свіжу, чисту, чисту воду. Так? Це важливо. Якщо говорити про харчову індустрію, ви коли вибираєте продукти, ви знаєте, що купити рибу, хто знає, як вона вирощувалася, що там з ртуттю, є риба, яка ртуть набирає в себе, що там, як її годували, тобто це все дуже велике питання. Тут воно відмінусовується, так? Єврокуб, рибка, запустили. Приклад дуже простий. Я поїхав тут на, ну це, не знаю, рибгосподарство, просто люди в оренду взяли ставок, вирощують там оце коропа і білого амура. Поїхав, купив, привіз, запустив. У мене там 5,5 кг риби. Зараз там вже 4 кг риби. Так? Тобто 4 кг риби є в будь-який момент, не знаю. Друзі приїдуть, рибку зловив, на сітку, на вогонь і готова риба. Типу, не треба далеко йти, да? Не треба до цього якось спеціально готуватися. Плюс ресурс води. Тобто аквапоніка може використовуватися. Це додаткова тема, про яку буде більше розказуватися. Це Сергій більше зараз вивчає навіть. Можна використовувати аквапоніку для очистки води. Тобто, якщо зараз тут я ж доволі густо заселеному райончику живу, тут відстань між будинками від 15 до там, 30-40 метрів, не більше. Септиків навколо дуже багато. Взяти воду з колодязя, от, ми її чистимо через осмос, тому що, ну, вона не дуже така, що прям добра. Цю воду, якщо брати з септика, вона абсолютно адекватно підходить для рослин, які вичистять її, заберуть звідти нітрати. Ось. І ця вода може потім використовуватись навіть як питна вода. В якісно зробленій аквапоніці чистота води після рослин і після мінералізатора досягає чистоти питної води. І вона жива, вона має в собі дуже багато мікроелементів, важливих для пиття. Це не є дистильована вода, це абсолютно адекватна вода. От. Ну і, звичайно, якщо говорити про цей food security, та, безпеку їжі, то 5,5 кг риби, або хай в кубі я можу мати до 20 кг риби. 20 кг риби куб потягне. То логістика простіша, тому що поїхати взяти 20 кг риби, запустити, з'їсти її через, ну, за певний період, за декілька місяців, знову поїхати взяти риби. Або вирощувати свою рибу. Це набагато простіша логістика, ніж купляти цю рибу в магазині від часу до часу. Тобто логіка, надіюсь, зрозуміла. Звісно, що мій план збільшити об'єм від 1 куба до наступний крок до 5 кубів, мається на увазі кубометрів води. І наступний крок, при умові, якщо будуть ресурси, це до 20-25 кубометрів води. От, задіяти туди ж збір дощової води. Ось вона. Ось. І задіяти туди ж забір води недалеко від септиків. Для того, щоб бактерії, які з аквапоніки, кидались постійно в септик, в септику постійно відбувалась переробка відходів, і всі ці нутрієнти, які в результаті життєдіяльності бактерій, нітрати корисні і мікроелементи, щоб вони далі йшли в рослини. Такий зробити замкнутий цикл. Таким чином позбутись проблеми ризику, що не буде води, тому що в системі, в якій 25 кубометрів води закумульовано, проблема нехватки води мінімізується. Тому що якщо раптом засуха, то таку кількість води, яка рециркулює, та її буде вистачати довго, поки там знову не наповниться той самий колодязь або свердловини, в якої дебет 100 або 200 літрів в добу. От у мене є дві свердловини тут. З неї можна потрошку-потрошку поповнювати запас води в цій системі.
Такі думки про аквакультуру. Я не все тут розказав, задавайте питання. Це відео несе доволі приватний характер, але зроблю публічним, тому що ви публічно задаєте таке питання, я на нього відповідаю. Дякую за увагу і за підтримку каналу.